Вітання! Сьогодні заглибимось в один цікавий уривок з Євангелія від Луки. Це сімнадцятий розділ, вірші з двадцятого по тридцять сьомий.
Доброго дня. Так, це дуже насичений текст. Говорить про Боже Царство, про другий прихід Христа і, знаєте, особливо резонує зараз, у наші часи.
Саме так. Наше джерело, що тлумачить цей уривок, виділяє кілька ключових ідей. Спробуємо їх розібрати, зрозуміти глибше.
Так, там головний акцент на подвійній природі царства. Тобто воно вже якось є, але й має прийти видимо. Цікаво, як це розкрито.
Отже, починається все з фарисеїв. Вони питають Ісуса, коли ж прийде те Царство Боже? А відповідь? Ну, така, неочікувана.
А вже ж. Він каже, Царство Боже не прийде помітно. І далі. Боже Царство всередині вас, або, можливо, краще перекласти «серед вас».
І це, звісно, йшло врозріз з їхніми очікуваннями, так? Вони ж, напевно, чекали якогось, ну, політичного лідера, визволення від Риму.
Точно, земного царства, сили, влади. А Ісус говорить про щось зовсім інше, про духовну реальність.
Тобто царство – це не місце на мапі.
Ні, зовсім ні. Воно там, де визнають владу Бога, в серцях людей, у спільноті віруючих, власне, у змінених життях. У тексті навіть є приклади.
А, ті, що про звільнення від залежностей.
Саме так. Алкоголь, наркотики. Це як прояв того, що царство вже діє. Непомітно, як гірчичне зерно, що виростає у велике дерево, або як закваска.
Ммм, цікава аналогія. Починається з малого, але вплив великий. Добре, це про вже. А що про ще ні, про майбутнє?
А от далі Ісус звертається вже до учнів, і тон змінюється. Він говорить про майбутнє, про час, коли вони будуть сумувати за його фізичною присутністю.
Але його повернення, як підкреслює наше джерело, не буде якимось таємним чи локальним.
Абсолютно. Навпаки, глобальним, раптовим і видимим для всіх, як блискавка, що сяє від одного краю неба до іншого. Усі побачать.
Згадується і апостол Павло, здається, в посланні до Солунян. Про сурму, воскресіння мертвих.
Так-так, перша до Солунян, четвертий розділ, прихід з неба, голос Архангела, Божа сурма, воскресіння, піднесення віруючих на хмарах. Дуже яскравий опис.
Але перед цим є один важливий момент у Луки, вірш двадцять п'ятий.
О, так.
А перше належить багато страждати йому. Це дуже важливо, слава вона приходить через страждання.
І це стосується не тільки Христа.
Ні, текст не тякає, що це шлях і для його послідовників. Ну, як Петро пише, що ми покликані йти його слідами. Це дає надію посеред випробувань.
Як приклад, Корі тен Бум, так, свідчити про віру навіть у концтаборі.
Сильно.
Це надзвичайна сила надії, яка дивиться не на теперішні обставини, а на майбутню славу, на те царство, що прийде. Добре, ідемо далі. Порівняння з днями Ноя та Лота.
Так, це теж дуже промовисто. Люди жили своїм звичайним життям.
Їли, пили, одружувались, купували, продавали. Ну, буденні справи.
Абсолютно. Будували, садили. І зовсім не звертали уваги на попередження. І раптом потоп, вогонь з неба. Суд прийшов несподівано.
І акцент на тому, що часу реагувати вже не буде. Хто на даху – не спускайся, хто в полі – не вертайся. Терміновість.
І розділення – ось це, мабуть, найдраматичніший момент.
Двоє на ліжку, один взятий, другий лишенний. Двоє мелють, двоє в полі.
Саме так. Розділення пройде просто через найближчі стосунки. І критерієм буде не зовнішнє, де ти знаходишся, що робиш, а внутрішнє. Твоя готовність, твоя віра.
Стан серця.
Стан серця так. А на питання учнів «Де Господи?» Відповідь така – образна.
Де труп, там зберуться й орли. Не дуже оптимістично.
Ну, це вказує на неминучість суду для тих, хто виявиться неготовим. Наслідки будуть очевидними.
І все це підводить до ключової думки, до вірша тридцять три. Він звучить як парадокс.
А вже ж, хто зберегти свою душу хоче, той погубить її, а хто погубить, той оживить її. Це, власне, серцевина цього уривку.
Як це розуміти? Погубити душу, щоб оживити?
Ну, це про вибір життєвого шляху. Зберегти душу – це намагатися жити для себе, для своїх інтересів, накопичувати тут, на землі, чіплятися за тимчасове.
І такий шлях, за словами Ісуса, веде до втрати.
До втрати справжнього вічного життя. А погубити душу – це, скажімо так, віддати своє життя в Божі руки, підкорити йому свою волю.
Жити для інших, цінувати вічне.
Так, ставити Царство Боже на перше місце, служити. Іноді це означає відмовитись від чогось привабливого, як той же Двайт Муді, що проміняв бізнес на служіння. Він це назвав найкращою угодою.
Тобто, втрачаючи за земними метами, знаходиш щось набагато цінніше.
Саме так. Знаходиш справжнє життя, мир з Богом, радість, мету і, врешті, вічність.
Отже, підсумовуючи, Царство Боже – це і те, що діє вже зараз, тихо, духовно, всередині нас, і те, що прийде видимо раптово з поверненням Христа.
Так, і це повернення призведе до остаточного розділення, яке залежатиме від нашого внутрішнього вибору.
І ключ до правильного вибору – цей парадокс – готовність втратити своє життя заради Христа, щоб насправді його знайти.
І знаєте, що цікаво? У тексті ці великі есхатологічні події постійно переплітаються зі звичайнісінькими справами. Їли, пили, купували, продавали.
Ммм, це правда.
І це наштовхує на думку, А як усвідомлення ось цієї можливої раптовості, цього контрасту між тимчасовим і вічним, про яке говорить цей текст, як воно може вплинути на наші щоденні справи, на наші сьогоднішні пріоритети? Ось це, мабуть, питання для роздумів.